Володіли представники команди Playmaker. Ну і саме вони зараз атакують, розкидують. І перша спроба триочкового кидка із-під кошика на підбирання. Досвідченіше, сильніше, ну, принаймні, якщо подивитись на перші ігри. Навіть незважаючи на поразку від Обрія. Відзначився. Ну, а в цій ситуації Юра вже... Атака. Спроба триочкова вдала. Куриленко. Ну, і знову такий ось швидкий відрив. А Буданков. Триочкова спроба. Денис Забєлін пішов на підбирання і майже заволодів цим м'ячем. Але, тим не менше, відіграли дуже добре зараз в цій ситуації. Зрівняти не вдалося, але скоротити до... У нас Чуперка з'явився на майданчику, який не виходив в першій чверті. Гравець під третім номером. Швидкий відрив, і тут все гаразд. Всі в зеленій формі розпочинають атаку. 20 виграючи вже в цьому матчі. Ситуація для них поступово налагоджується. Ну і втрачає Баранівський. І саме вони намагаються закинути м'яч у кошик. Не вдається їм і перехоплення. Перехоплення у команди Playmaker. Ну і перехоплення. Знову перехоплення, знову швидкий відрив. І Баранівський. Так, рахунок за 3 хвилини до завершення другої чверті. Забєлін. Забєлін віддає на Юрова. Юров забиває. Боровся, але м'яч не втримав в руках. Швидка атака, вихід 2 в 1. Можна реалізовувати. Що очок <clears throat> в цьому матчі. Забєлін шукає партнерів по команді. Ну що, реалізація триочкового. І 2 очки. Баранівський намагався реалізувати. І Баранівський ташить самотужки. Ні, м'яч не втрачає, хоча здавалося, що може втратити. На Куриленка віддає передачу, той заграє Яцика. І Яцик під кошик. Йшов кошик.
Юров! Підбиранні і одразу запускає вперед Яцика. Баранівський. Гравця команди Mix Team. Ну і все. Фол і що, рахувати? Так, йому виконати цю маленьку баскетбольну хитрощ. Ну і нарешті це вдалося. Не стартова п'ятірка зараз на майданчику. Зараз ті, хто виходив на заміну, саме вони отримали свій шанс. Ну і кидок від команди Playmaker. На підбиранні класно відіграв зараз п'ятий номер. Що це означає? Це означає, що команда за спортивним принципом кваліфікується до Golden League. З-під кошика були перемоги у нас сьогодні команди Дічбаскет, були перемоги команди Курбенц. І зараз буде перемога сьогодні команди Плечею. Зараз від 21-го номера команди Mix Team. Це Буга. Да, яскраво своїми підопічними таке завдання. Буданков. Буданков одразу передачу грає. Ну, він м'яч за боковий. Розкидують зараз м'яч гравці в зеленій формі. Ну і Юров розпочинає атаку. Забив. Скоріше ні, ніж так. Ну, в принципі, якщо вона поставила в собі таку задачу, я думаю, так можна кидати три, звичайно, якщо є така можливість. Підбирання за Баранівським. Баранівський під кошиком забиває. Якомога більше набрати, вибити, можливо, цю сотку. Ну і тут зараз м'ячем. Ну і що, і самотужки йде? Ні, віддає передачу на свого партнера по команді. І